Всім привіт! Зараз підготовлюємо ляду. Зашпаклювали дві ямочки, підґрунтували локально. Готовим під ґрунт мокрий по мокрому. Come on! Вчора була покраска кузова. Вже трішки розклеїв. Та й таке, все чітко. <laughs> Блищить. Що ще? Стало у нас три дверки пофарбувати. Одна вже пофарбована, ляда, два бампера, перелакувати фари, ручки всякі там, хуючки, зеркала. Підписуйтесь.
Всім привіт! Сьогодні ми в реанімації. Пацієнт ледве живий, але думаю, що відкачаємо. Де ближче десь. Тут, хто розуміє, той розуміє, все ясно. Тут нічого врятувати вже не виходить. Попередній ремонт. Пересушили пластмасу, перегріли. Вона дуже крихка, ми її вже підняти не можемо. Ні в какою. Ну і прийдеться щось ще пластиком додати і решту нашпакльовувати. І то все чарівним образом зробить наш молодший спеціаліст Катерина. Випала і така доля на неї цей бампер впав. По жеребкуванню все чесно вийшло, по демократичному. Багато хто хотів то робити бампер, але Катя просила я, я, я. Ну, то ми вже так і поступилися, дали їй шанс прогнутися, як то кажуть. Так що так, вишпаклюємо, пофарбуємо, тоді знімемо огляд, на що то виглядає. На що то виглядає зараз і як то має виглядати вже по фінішу. Ну і все. На сьогодні, мабуть, по Катерині все. У мене багато справ, то я пішов далі. Всім пока.
Мені погано. <laughs> Всім привіт! Сьогодні буду фарбувати вже зовнішню сторону капота на G05. Внутрішня пофарбована. Не знаю, чи там видно буде щось, не видно. Видно там щось. І будемо фарбувати типу під прибор по проханню клієнта. Зараз це все ще буде зноситись повністю геть до метала. І так буде фарбуватись.
Зебра. Зебра.
Що?
Зебра.
Яка зебра? А.
По Kia, ту, що ми вчора показували, що була ще в камері, вже сьогодні зібрана. Вона ще вчора була зібрана, відполірована. Такий вийшов результат. Щось зліпили з її. Тут куча шпакльовки, о, зараз, коротше, зараз покажу момент. Як робити не треба. То зараз переверну штуку. Щоб на відео показувало. Бля, що нам? О. О. Отак робити вже не бажано. Шпакльовки багато. Ну то ще не багато, десь тут є місце, де немає взагалі. Показує, що немає. Десь, мабуть, з тої сторони. Ну ладно, на цьому крилі ще вийшло нормально більш-менш зробити. А тут то хана. О, навіть прибор не показує. Отак робити не треба. Ми клієнтові рекомендували, що тут потрібно переварити крило одне і друге. Взагалі задню частину. Клієнт сказав, що не хоче стільки грошей платити. О, 4 тисячі. Ну, як вийшло, так вийшло. Як не вийшло, так ми старались.
Дорогі підписники, добрий день всім. Вчора вам показували нашу Теслу, що ми її доробляли, сьогодні вже доробили. Отже, що? Забираємо гроші, їдемо на Світязь. Що ми по ній зробили? Підтягнули нашу задню панель, бампер став в рівень з нашою кришкою багажника. Вже все добре, деталь врятували, там алюмінієва задня панель, ми її підтягнули. Йдемо далі. Ми бачили вчора, що тянемо нашого порога під пластиковою накладкою, зам'яли всередину, зазора не було. Тепер зазор є. Зазор гарний, всередині все порівняли. Будемо передавати, шпаклювати і фарбувати. Тепер, що в нас попередку? Попередку зазори поставили, так як наш капот, крило з ПДР. Капот трохи кривоватий, але власник каже, що йому підійде. Зазори сподобались. Тут зазор вчора був дуже великий, бампер не ставав, ми його виправили. Тепер усе гарно. Капот закривається дуже, дуже легко, його не запирає, фари ніде не стирчать. Все зробили гарно, чітко. Все як має бути.
І що в нас по цій стороні? Це у нас машина робилася в круг, тут виставлялися двері. Двері виставились гарно, закриваються м'яко, не запирають, зазори рівномірні. Все гарно, чітко. Клієнт погодив. Рихтовочні роботи будемо передавати в малярку. А моє діло просте: передати в малярку, забрати гроші і змотатися на Світязь. Все, всім гарного дня. Підписуйтесь на наш YouTube, дивіться наші відео. Якщо потрібно, заїжджайте на ремонт.
І пам'ятайте, ні, ще раз це хуйня. І пам'ятайте, коли на вулиці спекотно, пиво — це не алкоголь, це внутрішньо охолоджуюча речовина. Рідина.